Так а оцей замікс, що це?
А?
Оце що?
Це морський коктейль.
А що там?
Ці восьминожки, ось креветка, да, дивися.
Кальмари? Ух ти, осьминога попробуємо.
Бачиш? Мідії.
Так а з чим його їдять?
Я не знаю.
Просто їдять.
А з чим їдять от такі продукти? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З картоплею, макаронами чи як?
Ні, от лангусти попробувати. Перший раз буду пробувати.
Да.
Клас.
Будемо пробувати, покажемо вам на відео. А ви хочете теж купити таку баночку лангустів, пишіть в ссылку в описі до клешні в магазин, в особисті повідомлення. Замовляйте дуже смачні продукти. Це з моря, це з дикого середовища все. Тому поспішіть за смакотою.
Я б сказав, без океану.
З океану, ну да, логічно. <laughs> Оця штучка, да?
Та усе.
Да, усе тут, да? Це ж теж де скумбрія живе?
Та то тунець, мабуть. А може скумбрія.
Ні, це скумбрія. Та тунець, кстати, в них теж є. От така рибіна. Я там, ну, в відео я вам покажу. Блін, ну така смакота. Тому ви, якщо хочете замовити. Не, що значить «якщо»? Замовляйте! Дуже смачно!